Самий вишневий мак-пиріг з Макдональдса. Будемо робити просту версію, хрустку снаружи, кисленько смачну всередині. Рідні, для початку зробимо начинку. Нам потрібно триста грамів вишні без кісточок. У мене заморожено, додаємо вісімдесят грамів цукру, перемішуємо, чекаємо, поки рідина закипить. Потім вливаємо п'ятнадцять грамів крохмалю, розведеного в п'ятдесят мілілітрів холодної води. Періодично помішуючи, варимо до загусання, це займе декілька хвилин. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо остигнути. Далі нам потрібно шість листів тіста філа. Розкладаємо по одному. З одного боку викладаємо одну шосту начинки і починаємо ось так от згортати, як на відео. Краєчок промазуємо холодною водою, щоб трошки він склеївся. Далі смажимо в великій кількості олії. На середньому вогні олія повинна бути вже киплячою. І ось так ложечкою підливаємо, щоб скоринка була хрумка в таких пупиришках. Смажимо по декілька хвилин з кожного боку до зарум'янення. Далі викладаємо на паперовий рушничок, щоб забрати залишки олії. Все, наш вишневий пиріг готов. З порції виходить шість таких пиріжків. А тісто філо, як і заморожену вишню, зараз можна взяти на чудових знижках при замовленні онлайн в Сільпо. Я саме так і зробила. Смачного!